Леонід Кисельов. Хай Париж вигукує ідеї. Хай Париж вигукує ідеї, хай п'яніє від повстанчих мас. Вже селянська лагідна Вандея ніж гострить і вдарить в слушний час. Ой, дарма кричать вони зухвало, начебто бракує ліхтарів. Буде крові їхньої замало, і очей замало для круків. Та червоні плями не вгасають, всмоктуються в землю, йдуть углиб, і труйзіллям зрада виростає, і гірким від неї буде хліб. Поростуть бур'яном перемоги, висохнуть криниці й струмки. Ми у світ покликані для того, щоб усе зробити навпаки. З-під землі проступить кров гаряча, крук крукові очі поклює. Я побачу, я іще побачу, як Вандея перша повстає. Переможного миру вам!